Доброго дня всім жителям планети Земля, всім тим, хто веде здоровий спосіб життя. Сьогодні я вам хочу розказати про огірковий лосьйон, як я буду для себе його готувати. Зараз настала така прекрасна пора, коли на наших огородах почали дозрівати огірки. Огірки, які я виростила сама, але так як огород в мене знаходиться в 20 кілометрах від того місця, де я живу, тому вибирати приходиться нечасто, є огірки, які трошки переросли. Тобто для банки вони вже не годяться, але їх можна використовувати. Я приготовила два огірочки, з одного якого зняла шкарлупочку, очистила, другий повноцінний, і я хочу використати для лосьйона. Для цього я буду подрібнювати як один, так і другий. Подрібнювати можна в блендері, можна на тертку. Я буду користуватися терткою. Огірочки я вже подрібнила, як ви бачите, ось стільки в мене вийшло. От. Далі я цю суміш буду перекладати в чистеньку баночку, яку я вже зарані підготувала. Взагалі, огірок – це дуже корисний овощ. Взагалі, всі корисні овочі. А цей, по-моєму, є особливий. Чому? Тому що лосьйон з огірка дуже корисний для шкіри. Він дає відбілюючу дію, він дає вітамінну дію. Взагалі, це природня косметика, яка натуральна, яка не містить шкідливих домішків і якими можна користуватися будь-кому. Тобто можна використовувати не тільки для обличчя, можна використовувати для шкіри рук. Можна так само натерти, процідити і цей сік використовувати, класти на кубики в морозильну камеру і використовувати як кубики льоду для шкіри, які будуть давати відбілюючий, освіжаючий ефект. От, я вже так переживаю, думаю, може, я маленьку банічку взяла, але я бачу, що нормально буде достатньо. Цю всю суміш я перекладаю в чистеньку баночку і потім буду заливати горілкою співвідношення 1 до 1. І ставити в темне місце для певних процесів, які будуть відбуватися. Потім я цю суміш буду проціджувати, і сам лосьйон буде вже готовий для використання. Ось. Зараз я переложую цей сік. Ось, як ви бачите.
Відео у мене чомусь прервалось, але я долила горілочки, закрила кришкою, як ви бачите, до повна, взбовтала баночку, так, її вже коли закрита, перевертаємо туди-сюди і ставимо в темне місце на 2 тижні. Ну, до зустрічі через 2 тижні. Минуло 2 тижні. Уже настій з потертого огірка готовий далі. Для лосьйону я приготувала ємкість, в яку буду проціджувати. Взяла марлю, взяла ситечко і буду проціджувати тертий огірок, який залитий горілкою. Закрутила так, що не можу відкрутити. Ось я переливаю. Рідина має такі світло-зеленувате забарвлення. От. Злегка його відіжму. І ось уже у мене є готовий лосьйон, от, який можна використовувати. Тут знаходиться в цьому лосьйоні горілка і сік огірка. Можна використовувати в такому вже вигляді, як він є. От, переливши в певну ємкість. А можна, я хочу ще додати, так як маю деякі зони на обличчі сухі, розчин гліцерину, приблизно 1 або 2 чайних ложечки на цю суміш, на цей лосьйончик. Ось так віджала, уже, по суті, достатньо. От. Але ще є, <laughs> віджимається. От. Крім того, хочу показати, вже приготувала я раніше кубики льоду із соку огірка. Ось так вони виглядають. Дуже приємно на обличчя, я вже користувалася. Після того, як вмиваюсь, протираю шкіру обличчя ось таким льодом із соку огірка. Він тонізує шкіру, надає приємного кольору, звужує пори. Ось такий приємний, який можна користуватися і можна використовувати з огірків.
Ось стільки в мене вийшло лосьйону. Я вже приготовила ємкість. Це раніше в мене була міцелярна водичка. От, а тепер я можу перелити. Лосьйон має приємний огірковий запах. Як ви бачите, ємкість підійшла по величині, я таку велику готовила. От. Закупорюю і, виходить, ось можна використовувати. О, ось, будь ласка, готовий лосьйон домашнього виробництва. Сік огірка підходить для будь-якого типу шкіри, особливо для нормальної шкіри, склонної до жирності. Сам огірок має тонізуючу, вітамінну дію, злегка відбілюючу. Тому користуйтеся такими лосьйонами, тим більше вони натуральні. Можна додати ще гліцерин, але це за вашим бажанням. Це по вашому бажанню. От. Можна використовувати кубиками льоду із соку огірка. Тому я вам бажаю здоров'я, красивої і здорової шкіри.